Вітаємо! Сьогодні героїною нашої програми буде людина, яка на власному досвіді знає, як дістатися вершини Олімпу та наскільки важко на ній втриматися. Олімпійська чемпіонка з кульової стрільби Олена Костевич. Дівчина, яка при своєму зрості у сто шістдесят один сантиметр наводить жах на суперниць.
Меня боялись. То есть вот действительно, что соперницы, вот я только вышла на старт, они уже, они уже просто как пасовали, да, потому что я уже вышла.
Також розповімо про те, як юних олімпійців до Трабзону проводжали.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Олена Костевич вже у дев'ятнадцять років примудрилася записати своє ім'я в історію, вигравши на Олімпійських іграх в Афінах золоту медаль. На превеликий жаль, повторити цей успіх за чотири роки у Пекіні не вийшло. Зараз Олені двадцять шість і вона готується до третьої у своєму житті Олімпіади. По праву вважається одним з лідерів кульової стрільби у світі. Втім, до цього виду спорту прийшла обхідним шляхом. Спочатку спробувавши спортивну гімнастику та великий теніс.
Я действительно занималась разными видами спорта, то есть и спортивной гимнастикой, и большим теннисом занималась. Э, И э, мне все время не везло с тренерами. То есть один тренер мог просто не приходить на тренировки, назначить и не прийти, с другим было неинтересно, с третьим еще что-то. Ну вот, э, ходила на современные танцы, ходила, где я была самая маленькая, мне было тоже неинтересно, потому что все были старше, да, по возрасту.
Потрапила ж у стрільбу майбутня олімпійська чемпіонка через бажання мами постріляти. Прийшла до тиру і з нею за компанію. Стрільба так захопила дівчинку, що в цьому році вже виповнюється п'ятнадцять років, як вона поєднала життя із цим видом спорту.
Она пришла в нашу секцию в одиннадцать лет вместе с мамой. Они захотели научиться стрелять. Первый раз она взяла оружие нашей секции, сделала первые выстрелы свои. И когда э, она поняла, что это ей нравится, она не пропустила ни одной тренировки без уважительной причины.
Ну, пойдемте, говорит, вместе попробуйте. Дали нам ей пистолет, мне пистолет, ну, постреляли. Ну, я, как сейчас помню, я лично сама выстрелила в семерку и восьмерку попала. А вот, ну, а И Алена тоже где-то около этих результатов были. Ну, сказал, давайте попробуем нашу девочку.
І спробували. Та й так, що Олена неодноразово ставала переможницею юніорських турнірів, вигравала Кубок світу, ставала чемпіонкою Європи і виграла чемпіонат світу, що у стрільбі, до речі, проводиться раз на чотири роки. І все це до того, як їй виповнилося дев'ятнадцять років. Втім, незважаючи на такі здобутки, до складу команди на Олімпійські ігри в Афінах вона потрапила не одразу.
Їй ніхто не вірив, молоденька дівчинка. А, просто головний тренер Анатолій Павлович Кукса слідкував за нею, і фактично він взяв на себе повністю ризик її участі в команді. Були дуже багато е, людей, які заперечували і називали імена вже таких більш стабільних, досвідчених спортсменів, але він зробив ставку на молодь.
Ставка спрацювала. На Олімпійських іграх в Афінах Олена, хоча й зі складнощами, але проходить до фіналу із восьмим результатом. А вже там за допомоги перестрілки з'ясовує із олімпійською чемпіонкою, сербкою Ясною Сикарич, хто посяде перше місце. Втім, на той момент наша героїня навіть не здогадувалася, що змагається за олімпійське золото. Перед перестрілкою тренер Ігор Чередінов порадив не дивитися на інформаційне табло.
Она знала свою главную задачу – сделать правильный выстрел. Это непросто. А ее соперница Ясна Секарич, она отошла, посмотрела расстановку сил, посмотрела, что она делает, как. Встала на свое место, ей было сложнее. И вот этим жестом своим тренер сохранил ей нервную систему.
Я понимала, что мне, ну, что какой-то важный момент ответственный, да, что это Олимпиада, что это вот перестрелка, но у меня не было вот этого еще груза, что это медаль. Ну вот. И если, и она попала девять и семь, я попала десять и два. То есть вот эта вот полочка разницы, вот, наверное, это все-таки психология сыграла.
Я просто знала, настолько это было трудно и тяжело, и что за этим стоит. Я просто знала, и слезы были именно оттуда, насколько это было трудно.
Те, як складно виборювалася олімпійська нагорода, знали лише рідні. На жаль, після того олімпійського тріумфу знайшлося багато тих, хто вважав, начебто Олені просто пощастило. До того ж, у нашої героїні почався спад у результатах.
Очень было, да, много внимания после Олимпийских игр, и мне это мешало, допустим, дос-, э, ну, вот на протяжении там следующего года, там, думаю, что года два мне нужно было, чтобы восстановить вот, э, такую энергию свою, восстановить, чтобы, м, э, накопить, я думаю, что накопить энергию, чтобы выкладываться на соревнованиях.
Ще більше приводів для роздумів про те, що їй просто пощастило, додали Олімпійські ігри в Пекіні.
Там Костевич не змогла навіть пробитися до фіналу, посівши двадцять п'яте місце у кваліфікації. Сама вона такий відверто посередній результат пояснює тим, що не змогла себе правильно підготувати до ігор. Перш за все, психологічно. Адже психологія – найважливіший чинник у стрільбі. Недарма під час важливих стартів спортсмени можуть схуднути аж на два кілограми.
Естественно, этого хотелось, вот, вот это вот опять золото, опять этот триумф. Э, И, ну, мешало, мешало, это психологически просто, ну, изматывало, и плюс я себя изматывала большими тренировками. То есть, ну, вот, ну, на тот момент, наверное, нужно было вот это пройти, вот этот вот этап должен был быть.
Втім, ці злети і падіння допомогли Костевич краще розібратися у власному оточенні і зрозуміти, які люди поряд із нею не заради слави та користі.
Которые люди такие вот, которые ведутся вот на эту славу, на какой-то вот, вот этот блеск золота, да, то есть они сразу отсеялись. Очень было хорошо видно, когда, допустим, сейчас уже у меня опять появя-, появились результаты, опять такой триумф, опять, э, много внимания, и уже я вижу, кто, кто рядом со мной, опять большое количество людей.
Про те, хто найважливіший зараз поруч із Оленою Костевич, ми розповімо після коротких новин з Національного олімпійського комітету.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Трабзон! У Києві урочисто провели олімпійців, які візьмуть участь в Європейському юнацькому олімпійському фестивалі.
Я впевнений, що для багатьох із вас це ваш перший такий міжнародний досвід. Досвід, який ви отримаєте, він завжди вам буде потрібен в майбутньому, тому що ви наше майбутнє, і ви знаєте, що наші спортсмени дійсно завжди виступали на високому рівні, і Україна є спортивною державою.
Загалом до Туреччини виїхали п'ятдесят три юні олімпійці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Змагатимуться вони у шести видах спорту – легкій атлетиці, плаванні, дзюдо, велоспорті, тенісі та спортивній гімнастиці. Кожен з них виборював право поїхати на фестиваль у своїх одноліток.
Очень нервничать, очень хотелось поехать. У нас в команде было очень много девочек, чтобы и я попала. Я это очень хотела, у меня получилось.
Як ніхто розуміє хвилювання Ірини, її тезка, чемпіонка світу зі спортивної гімнастики Ірина Краснянська. Вона й досі шкодує, що свого часу не змогла поїхати на фестиваль через травму. Тепер же, як досвідчена спортсменка, сама проводжала юних олімпійців.
Как любой спортсмен, мне кажется, он хочет э, пройти каждый ранг соревнований, начиная с маленького и заканчивая, конечно же, Олимпийскими играми. И когда он что-то пропускает, ему все-таки хочется п- побывать на тех или иных соревнованиях. Поэтому, если дается даже с- шанс поприсутствовать в качестве уже олимпийца, это тоже очень приятно.
Вислухавши напутнє слово, олімпійці рушили до Трабзону. одинадцятий європейський олімпійський фестиваль триватиме з двадцять четвертого по двадцять дев'яте липня.
Вперед на Олимп!
Вперед на Олимп! Вперед на Олимп!
Трудолюбие, настойчивость и восприятие жизни, как она относится к себе и к окружающим, ее близким, родным и знакомым людям. Вот такие три таких момента, которые мне нравятся в моем ребенке.
А найбільше тішить маму нашої героїні, олімпійської чемпіонки з кульової стрільби Олени Костевич, те, як вона ставиться до свого коханого, а він до неї. На питання про особисте життя в численних інтерв'ю Олена довгий час ухилялася. Втім, для нашої програми зробила виключення. Знайомтеся, Володимир. Той, хто всерйоз і надовго полонив серце лідера української збірної з кульової стрільби. Разом вони вже майже чотири роки. Познайомилися ж на Кримському узбережжі.
Когда я, допустим, первый раз ехала сама отдыхать, мне вот, ну, вот захотелось, у меня было такое душевное состояние, что я, ну, вот хотелось такого вот одиночества какого-то. Естественно, через пару дней мне это надоело, мне захотелось какого-то общения, и мы как раз вот, э, где-то вот в эти там дни познакомились с Вовой.
Она красивая была, очень просто одета, очень обаятельная. Ответила на мой вопрос. В общем-то, мы завели беседу, поэтому ну, как-то так сразу друг с другом э, нашли общий язык. Она достойная. Она достойна многого, и у нее есть сердце. Она очень внимательная, заботливая, вот, и она красивая девушка, поэтому она этим отличается от других, с которых я знал, с которыми я общался.
Как это все плавно и красиво <laughs> произошло, вы знаете. <laughs> Вот, я даже не... И, и очень все быстро, потому что, ну как, уехала отдыхать, приехала уже, познакомилась. И потом как-то так все быстро они стали вместе общаться и как бы довольно хорошо общаться. Мне нравится. Я скажу, да, я как мама за свою дочку, мне нравятся их отношения, мне нравится, как они друг к другу относятся.
Стверджують, що неймовірно підходять один одному, а тому й не сваряться і завжди знаходять компроміс. До того ж, бачаться не так вже й часто, адже життя професійної спортсменки – це постійні подорожі. З них Володимир неодмінно зустрічає кохану квітами.
До того, що Олена частенько не буває вдома, він ставиться нормально. Протягом цього часу цілком занурюється в роботу. Коли ж у них обох є вільний час, можуть і тир відвідати. Знайомство з Оленою перетворило Володимира на палкого прихильника стрільби.
Это хобби, которое позволяет раз-два раза в месяц э, снять адреналин какой-то, пострелять в тире с боевого оружия. То, что как фан, как фанат, я, да, я стал более разбираться во всех упражнениях, которые она занимается, я знаю, как считаются очки.
Он даже пытался со мной стреляться, потому что, ну, естественно, я ему давала там десять очков фору, ну, <laughs> что, потому что у меня мой пистолет под меня сделан, у него там, допустим, тот, который там был, да, тот и дали. Вот. Но он с таким вот рвением, с таким вот, ну, хотел со мной побороться, вот, ну, такой, знаете, он э, как лев по гороскопу, вот он вот должен быть лидером. <laughs> Вот. То есть, ну, я не мешаю ему быть лидером.
Також вони дуже люблять подорожувати Україною. Це не змагання їхати автобусом для Олени горе, а із коханим машиною – саме щастя.
Стараемся дома не сидеть и всегда путешествовать. Это, я сам это люблю, и мы часто на реку выходим, катаемся на лодке или же просто нам загораем. То есть постоянно нахожу какие-то увлечения.
Володимир стверджує, Олену ще не завоював. Підкорити її серце намагається повсякчас, а ось вона, здається, полонила його цілковито. Тим паче, що озброїлася давно перевіреним жіночим засобом – кулінарією.
Пироги печет, старается, учится, все, все хочет постичь кулинарию. Так что дарю ей книги кулинарии. Ищем различные рецепты в интернете и готовим, готовим вместе, <laughs> потом пробуем.
Поки що живуть у громадянському шлюбі. Олена говорить, не готова до одруження. Втім, пропозицію одружитися вже отримала. Вова, як справжній чоловік, спочатку попросив благословення у мами, а освічився, як годиться, у романтичній атмосфері.
Вид как раз с ресторана был на мост метро и как раз в сторону Чернигова, что мы вот проделали, ну, я такой проделала путь, что мне э, вот в Чернигове, то есть тут как бы Киев, да, где его родной город такой, что вот приехала, и он, а, ну, так было все очень символично. И когда он достает коробочку такими дрожащими руками, вот, и говорит: Лен, ну вот я бы хотел бы, чтобы ты, ну, вот, допустим, была там, ну, там, ты моя девушка, да, но что была моя невеста. Для меня будет, ну, то есть уже брак, это уже когда будет перед рождением ребенка. То есть вот я считаю, что вот пока я не готова, допустим, к рождению, да, Детей, вот, значит, еще не готова к браку.
Поки ж усі їхні думки спрямовані на Олімпійські ігри у Лондоні. Володимир навіть розробив спеціальну тактику, як підтримувати кохану.
Я понял, в чем необходимо ей помочь и стать надежным тылом, и э, помогать психологически, помогать э, в быту, помогать э, во всех ее сферах, где она работает или где она э, занимается. В общем-то, нужно ей просто помогать, чтобы она достигла своей заветной мечты.
Вот он как бы олицетворяет вот такое вот душевное спокойствие, вот какой-то есть, ну вот как стержень, да, говорят внутри, вот у него вот есть вот этот вот стержень, да, что вот он очень общительный, очень такой положительный, добрый человек, возле него всегда много людей, всегда много друзей, вот, и, ну, наверное, вот он притягивает вот этим вот своим хорошим таким э, характером.
Олена Костевич поки що єдина з нашої збірної, хто гарантував собі путівку на Олімпіаду у Лондоні. Незважаючи на те, що збірна вже завоювала сім ліцензій, вони не іменні. І точний склад команди стане відомим лише за три місяці до Олімпіади. Виключення зробили лише для нашої героїні.
Єдине, для кого я зробив сьогодні виключення, це, виключення, це Лена Костевич, тому що в неї вже була Олімпіада злету, Олімпіада падіння, і сьогодні вона показує вже стабільні виступи, і тому я абсолютно впевнений, що от з нею вже все буде стабільно, нормально і буде в порядку.
Результати, які показує Олена на початку цього року, надзвичайно обнадійливі. Виграла бронзу чемпіонату Європи. З етапу Кубка світу в Австралії привезла золото та бронзу. А у травні виграла етап Кубка світу у США, за що й була визнана Національним олімпійським комітетом найкращою спортсменкою цього місяця. Олена збирається перед Олімпійськими іграми обмежити своє спілкування із журналістами, аби не відволікатися від тренувань. А поки ж ми, користуючись нагодою, вирішили перевірити нашу героїню несподіваними питаннями вже традиційної рубрики «сто секунд без цензури». Автор трагедії «Ромео і Джульєта».
Шекспір.
В якому українському місті знаходиться найкоротша головна вулиця?
Київ.
Художник, який пише морські пейзажі, пейзажист, мариніст, анімаліст.
Пейзажист.
В якому році проводилася Олімпіада в Москві?
В вісімдесятому.
Хто написав поему «Енеїда»?
Гомер.
Поему «Сон» написав Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш.
Куліш.
Який людський орган при збудженні збільшується у чотирнадцять разів?
Око.
Яка пора року найкомфортніша для вас?
Весна.
Скільки буде сім помножити на вісім?
п'ятдесят чотири.
У чому вам комфортніше, у красивій сукні чи у спортивному костюмі?
Ну, в спортивному костюмі, але
Де знаходиться дендрологічний парк Софіївка?
М, э, В Умани.
Яка травма важча для вас, фізична чи моральна?
М, Фізич... э, морально, морально.
Ваші улюблені квіти?
Лілії.
На якому материку розташована найбільша кількість держав?
М, Євразія. Євразія.
Автор казки «Попелюшка».
М, Грім, братья Грім.
У важкі життєві моменти ви звертаєтесь до порад з книжок, батьків чи друзів?
М, ну, можливо, так.
Ви релігійна людина?
Так.
Жіноче щастя, аби милий поряд – це про вас?
М, Так.
Пінгвіни – це тварини чи птахи?
М, Птахи.
Часто балуєте себе косметологічними процедурами?
Ну, рідко. <laughs>
Ваші гастрономічні вподобання?
А, солодке, суші. <laughs>
На цьому програма «Вперед на Олімп» добігає свого кінця. Вирушаємо згідно народних прикмет шукати конюшинку з чотирма листочками на щастя для нашої героїні, олімпійської чемпіонки з кульової стрільби Олени Костевич. І запрошуємо вас рухатися із нами наступного тижня. Вперед на Олімп!
Гармония души и тела, жизнь без максимализма, верить в себя и в свое будущее. Это мой рецепт здорового образа жизни.
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!